Друзі, вітаю! Давайте швиденько пройдемось по результатах засідання коаліції охочих. Зі всього світу з'їхалися лідери, хочуть допомагати Україні, але є нюанс. Наприклад, Штати не хочуть вводити свої війська. Їхній підпис зник. Ну і, власне, його не поставили під списком тих країн, хто готов ввести. Італія, наприклад, не хоче, Мерц не хоче. Хоч Віткоф і каже, що там дуже скоро про все домовимось і все буде схвачено, і до миру так близько, що ми не були, є маленькі нюанси. Також Трамп заявив, що треба щось робити з Гренландією, каже, хочуть купити, Левіт передає його слова, але й не виключають введення військ. На морі запахло конфліктом між Штатами і Росією, і це прекрасно, ми аплодуємо, пише Wall Street Journal, це не мої слова. Це Wall Street Journal, які кажуть, що Росія, яка захищає свій танкер підводним човном, Штати хочуть цей човен покарати. Танкер тікає, ну і, власне, це може все призвести до того, що може сколихнути невеликий, а дай Боже, і великий конфлікт. Ми за те, щоб Росія була покарана. В Ірані йдуть протести і, власне, пропутінський режим там уже відступає, два міста захвачено. А Венесуела там теж задає динаміку. Одним словом, давайте все це проаналізуємо. Я вас попрошу підписатись на цей YouTube канал. Нам залишилось три тисячі прекрасних українців і українок для того, щоб досягнути прекрасної цифри в вісімсот тисяч. Ну, а потім зробимо мільйон. І у нас буде дуже крута, серйозна команда, яка буде допомагати Збройним силам України. Я вас попрошу п'ять гривень, або давайте три гривні. Нам три тисячі не вистачає. Давайте хай наше число сьогодні буде три. три гривні для вовків ДаВінчі. Класні, сильні, бойові. Ми вже з вами зібрали більше ніж шістсот тисяч. Ну, а треба дослати ще з цього, з PayPal, і у нас буде шістсот з хвостом, тобто триста е- з, з зайвим. От, нам ще треба дозбирати, і мільйон ми перешлемо з понеділка до понеділка, з понеділка новий збір, але до понеділка ніяких зборів, тому, будь ласка, покладіть. А ми починаємо. Причому почну з дуже жахливих атак на український Дніпро, на наше прекрасне місто. Росіяни гатили по житлових будинках, росіяни били по цивільному населенню. Так, сили протиповітряної оборони зараз отримують по тисячі п'ятсот дронів-перехоплювачів, ну, от, на добу, на всю країну. Тому зрозуміло, що в Дніпрі відпрацьовували максимально, десятки шахедів збиті, але, на жаль, є влучання. Ці потвори б'ють виключно по цивільних. Але я вам скажу одну штуку. Ми це переживаємо вже четвертий рік, але жодна країна не вигравала, точніше так, рідко в людській історії перемагали ті, хто бив по цивільному населенню.
Рідко хто <laughs> стає на сторону, ну, можливо, там в Росії є якісь народи їхні, що від е, терору готові ставати, і сама Росія така, ставати заручниками, Україна не про це. І загалом, якщо читати світову цю військову теорію, то зазвичай перемагають армії. А обстріли цивільного населення, вони не дають перемоги в цілому. Захватити країну через обстріли цивільних не можна. Ну, от, і тому те, що вони б'ють, вони намагаються нас зламати, вони намагаються нас перекрутити, але світова історія говорить інше. Для перемоги над країною треба перемогти тих, хто захищає армію. А Росія армію перемогти не може. Тому б'ють по цивільних від безвиходя, від слабкості, від тупості. І що найголовніше, в Путіна нема плану перемоги. В Путіна немає плану перемоги над Україною. Ну, там прориваються на мопедах, значить, запригують і що? Запригнуло три-п'ять, а двадцять тисяч стоїть, жде за горбом і залізти не може. Україна тримається, Україна б'ється. Ну, зараз провели оцю коаліцію охочих. Ну, багато розчарування. Я казав, що не треба щось там супер очікувати, щоб не розчаровуватися, але Італія вводити війська не хоче. Мерц каже, ні, теж, типу, не буде. Багато країн, ну, там зараз говорять, що, типу, ну, ми вам дамо там патрулювання, розмінування. Ну, наприклад, Швеція буде допомагати розміновувати в Чорному морі. Це добре, тобто це непогано. Румунія, наприклад, готова посилити безпеку в Чорному морі. Канада готова допомагати в навчанні. От, Бельгія готова надати авіацію та флот для забезпечення миру. От, але вже після. Британія, Франція тільки що готові підписати декларацію про наміри, і вони поставили там свої підписи. От, і готові розгортати війська, будувати ці військові центри, щоб сюди заїжджали, тут жили, працювали і готові були захищати. От, Є С підтримує просування в України в Є С, тобто, що ми пошвидше вступили, буде давати гроші, за що ми їм дякуємо, дуже сильно дякуємо, це дуже сильна, хороша історія. Далі, політично, юридично зобов'язується надати гарантії після припинення вогню. От, Польща каже, що ну, ми, говорить, воювати не будемо, але ми готові дати логістику, але теж війська не дають. Ви пам'ятаєте, що Навроцький хоче, щоб <laughs> його війська були на західному кордоні, а не на східному. Каже, що йому так безпечніше. Ну, їжу, понятно, що так безпечніше, але як ти будеш так захищати країну? Макрон зібрався зустрічатись з Путіном десь за два тижні. Ну, поки що не зустріч, але контакти будуть, будуть зізвонюватися, будуть намагатися контактувати. От. Але найбільше здивування Сполучені Штати, поки там Вітьков говорив, що ось дивіться, ми зараз там і відбудовувати будемо. Найкраща угода по відбудові, каже там. BlackRock працює, там, типу, інші Фін працює, Ларі Фін. Ну, от, але, ну, типу, там супер легенди, типу Wall Street Journal, мільярдери, я не знаю, трильйонери. Ну, от, але це все прекрасно. Ми любимо, знаємо, підтримуємо, але є проблема. Є проблема, що Штати не хочуть вводити війська, їхнього підпису немає. Британія, Франція є, Штатів немає. Ну, яка тоді <laughs> гарантія без Штатів? Хоча на попередніх зустрічах говорили, що буде. Розумієте, і тому трошки незрозуміла річ. Зеленський каже, що документи готові, будемо домовлятися, без Штатів поки що не готові. Віткофф на словах каже, ось все, там, типу, підпишемо такі документи, що не буде нового нападу. Ну так, знаєте, запахло Будапештом. Вже, вже чую гуляш, бограч. От, і дев'яносто четвертий, дев'яносто п'ятий рік, як нам казали, приблизно таке саме. Говорить, та не що, ніхто на вас не нападає, віддайте ядерку. Віддайте зброю, ми вас стріляти не будемо. Це як Росія, пам'ятаєте, в двадцять другому році. Віддайте, виріжте всі заводи, скоротіть армію, це буде гарантія, щоб ми не напали. Угу, сказали українці, знаємо ми такі гарантії. Тому зараз похожа штука, ну, типу, дві країни готові, ну, це лідерські країни, сильні країни. Але багато хто говорить, англійською це звучить talking crap. От, молоти дурню, знаєте, порожнечу просто. Ну, типу, Мерц каже, ми беремо на себе гарантії на континенті і в Україні. Ну, які гарантії? Ви війська не вводите. Вони кажуть, ну, ми будемо моніторити з одної країни НАТО. Ну, да, типу, знаєте, поставки зброї дистанційно. Ну, от приблизно так само цей моніторинг. Так а що моніторити? Ну, що ви нам позвоните, скажете, на вас війська нападають за два дня. Готуйтесь, моніторинг виконано, гарного дня. Такі гарантії. Ну, ми ж хочемо гарантії для Європи, щоб вони були справжні, а не ця балаканина порожня. Тому дивіться, поки що нічого там не здобули, ніяких конкретних рішень з Парижа не привезли, документи готові, це добре, по відбудові там буде щось цей. Зрозуміло, що ми рідкоземів там на трильйон дали, то ну, <laughs> буде відбудова, в тому числі за наші гроші. Ну, от, але й будуть західні. Тому зараз нема приводів для розчарування, є легкий скепсис, і без нього не можна, треба трошки підпирати наших політичних партнерів, щоб вони відчували, що будь- будь-який щит от, нам не скормиш. І ми країна незалежна, зрозуміла Заходу, от, але хочемо до себе відповідної поваги, гарантій, партнерського відношення. Ну, от Урсула каже, ми єдні, ми вам готові пошвидше зробити вступ в Євросоюз. Дякуємо, підтримуємо. Ми теж хочемо в Євросоюз, давайте над цим працювати разом. Тому чекаємо більш конкретної позиції Сполучених Штатів, ну, от, тому що їхні гарантії – це основні. Штати зараз зайняті, зрозуміло, що Венесуелою, вже змусили Венесуелу не продавати нафту Китаю. Штати рухаються по такому плану відрізати головних нафтопостачальників для Китаю, щоб ослабити їхню економіку і загалом вогневу міць, тому що армія ж тримається на нафті.
Вся логістика. Китая своєї нафти немає. Да, Китай там вже півтора трильйона барелів замаринував себе на території, але ж це нічого не значить, тому що все, що збережене, може вичерпатися. Штати це розуміють, треба джерела постачання. Які джерела? Іран, Ірак, Венесуела, Росія. Ось це основні чотири бочки, з яких Китай просто витягує, викачує просто всі їхні ресурси. Ну от Венесуелу відрізали. Венесуела вже не продає нафту Китаю. Зараз кажуть агентуру Росія, Іран, Китай з пляжа. Прекрасних карибських пляжів. От, е, одеські пляжі, звичайно, красивіші і гарніші, вони нам рідніші. От, але там теж красиво. І на цих красивих пляжах ви не побачите тепер російських агентів, більше того, не побачите російських танкерів. Російський танкер приплив, гадіна, хотів заправитись і, власне, вести на продажу нафту. Штати його, він там був, типу, бездержавний, такий, знаєте, бездержавний танкер під якимсь прапором видуманої країни. Штати кажуть, іди сюди, перевіримо. Ні-ні-ні, типу, на кораблі там намалювали російський прапор, з тільняшок, значить, зліпили шматок лайна, кажуть, дивіться, який красивий прапор. Американці кажуть, ну да, типу, схоже на шматок лайна, точно російський, ні з чим не переплутаєш, тряпка. Ну, от. Ну і, власне, кажуть, іди сюди, будемо перевіряти, і взагалі тебе треба заарештувати. Росіяни, давай втікати, американці за ними. Росіяни на підмогу підводний човен, реально розгортається там ці, ціла бандіада. От, росіяни, підводний човен буде захищати, не трогайте. Американці, в смислі не трогайте? Ви порушуєте світові правила <laughs> торгівлі, ми зараз вас будемо карати. На підмогу, там це біля Ісландії, там, біля берегів Ісландії, на підмогу, значить, росіяни відправляють ще кілька там підводні човни, наводні, ну, типу, все, що можна, типу, катера. От, і там, скажімо так, дай Боже, розгориться конфлікт. Ми за. Ми за, щоб Штати провчили цих покидьків. От, і на морі, і на суші, як казав Черчилль. Ну, от, тому що давно ця країна не страждала по-крупному від, від більших держав. Це вони на нас напали і від нас отримали на горіхи, ну ми менші. Ну, от, а дай, щоб щось співзмірне росіянам навішало, було б дуже прекрасно, і ми цього хочемо. І, знаєте, всі наші бажання цього Нового року і Різдва в грудні загадувалися якраз таки про це, щоб Росія отримала по заслугам. Ну, от. Ну і, власне, чим, чим, чим історія ця завершується? Історія завершується тим, що Wall Street Journal пише, слухайте, там може дійти до конфлікту. Ну супер, ми за. Ми за те, щоб російський флот постраждав, якщо враховувати ось цю стратегію, що Штати карають а, країни і обмежують їх, відрізають їх від е, Китаю, щоб Китай не отримав нафту. Ну супер. Покарати Росію і тоді відрізати буде дуже хороша історія. В Ірані ще, ще, ще одній балалайці, яка наливає, значить, каністра Китаю. Протестувальники захватили друге місто, поліція вже з народом, так і кричать іранською мовою, поліція з народом. Ну, от, і, власне, кажуть, що в Ірані можуть бути події, Штати можуть прийти на допомогу протестувальникам, і режим Аятол, пропутінський режим, може канути в літу. Далі, що відбувається? Вийшла Левіт, це, власне, spokesperson Трампа, і вона каже, що хочемо Гренландію, каже, хочемо купити, але й не виключаємо присутність американських військ. Дуже жорстка риторика, нафти там немає, відрізати не треба. Ну от, але, як казала е, Ісландська асоціація <laughs> крикету, каже, там хоча б рідкоземи є. Ну, ці рідкоземи і геостратегічне положення. Штати хочуть Гренландію, Кубу, оці суперстратегічно важливі острови для американської ізоляції, але, знову ж таки, не бачу американської ізоляції. Ну от, і, власне, вони хочуть зараз про це дуже жорстко говорити. Європа єдна, Європа не говорила про Гренландію, хоча в Парижі на українській зустрічі був зять, ну от, і тесть був, одним словом, всі родичі Трампа, тому що його, власне, батько Джареда Кушнера, зятя, він посол у Франції, тому він теж був на зустрічі з лідерами і на фотографії з лідерами. Ну, одним словом, вся родина була присутня там на фотографіях. Ну, от, ну і, власне, сам Трамп заговорив, крім Гренландії, заговорив про третій термін. Каже, взагалі не уявляю, що хтось мені може щось заборонити, але, типу, каже, готовий проговорити це, типу, бо, каже, треба, треба щось з цим робити. От. І каже, що хоче, дуже хоче на третій термін. Я спілкувався з деякими республіканськими аналітиками ще раніше, ще перед його другим терміном, вони кажуть, ну, в Конституції ж не пише, що заборонено, заборонено два рази підряд. Але, каже, в нас же ж не підряд, типу, у нас же була пауза. Ну, от. Плюс Трамп почав себе порівнювати з цим е, е, Рузвельтом, е, Делано Рузвельт. І, і він, власне, а це президент, який балотувався чотири рази, от, після якого каже, так, треба приймати закон, ну, типу, забагато, забагато чотири рази. І Трамп себе з ним почав порівнювати. Ну, от, каже, що він танцює краще, ніж він. Ну, бо, каже, Меланія каже, що не можна танцювати, каже, ну, типу, це некрасиво, не по-президентськи, Трамп каже. Йому Меланія сказала танцювати, але він каже, що, каже, уяви, типу, Рузвельт так би не зміг. Типу, Трамп каже, та я танцюю краще, ніж Рузвельт. Ну, але це теж такі трошки чорні жарти, тому що Рузвельт уже коли їздив в Одесу до нас, коли їздив в Крим, в Ялту, в Ялту коли їздив, він вже на візку пересувався. Тому ці жарти Трампа, що він танцює краще, ніж людина, яка пересувалась на візку, ну, да, напевно, я теж танцюю краще. Ну, от, але такі трохи чорні жарти. Ну, от, але це ж натяки не просто так. Трамп би не проти ще побалотуватися. Тому Рубіо, от, і Венс <laughs> можуть ще зачекати, от, добрих десяток років.
Тому що Трамп не збирається здаватися. Ну і, власне, на фінал хотів ще вам сказати одну історію. Багато хто там вчора в інтернеті розганяв. Новину я не, не говорив вам, типу, зник Путін. Типу, тиждень-два не бачили Путіна, звернення до росіян новорічне, начебто штучний інтелект, воно фейкове, типу, Путіна нема, Мадуро скинули, він не реагував, ну, але з'явився цей хайп, Путін з'явився. Давайте чесно, Путін бухав Новий рік, типу, заливався горілкою, типу, чи водкою, типу, і, власне, тому його не було. Я вам про це не писав, хайпових заголовків не робив, типу, просто, щоб вас не будоражити зайвими новинами, тому що дійсно підстав, що там наші ГУР, Ес Бе У, чи Сили оборони, чи Збройні Сили України, типу, його там цього не було, тому просто розганяти повітря я не хотів. Ну, типу, на жаль, на жаль, знайшовся. На жаль, знайшовся. Але, повірте, як тільки це буде серйозно, я буду перший, хто вам про це розкаже. А я вас попрошу сьогодні бути першими, хто зробить донат для Вовків ДаВінчі. Я хочу, щоб ви підписалися. Нам треба вісімсот тисяч. Далі ми поставимо нову ціль, ми будемо йти до мільйона. Це круто, але зараз треба три тисячі, щоб дійти до вісімсот. Е, напишіть в коментарях, щоб ви побажали Путіну на Новий рік, на Різдво, щоб він зник і не тільки. Друге, напишіть, будь ласка, що по Гренландії, чи по-партнерськи веде себе Трамп. Друге, паде режим Аятол чи не паде. Для нас це важливо не тільки з точки зору американців проти китайців. Ну от, тут ми не граємо в цю гру. Для нас важливо, тому що це союзники Росії. Напишіть в коментарях, підпишіться, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.